І тому вибору у них великого не було. І вони намагали, я археолог, повірте, я можу мати свою версію, вона не з етнографами не сходиться абсолютно, але вже так сталося, що я веду екскурсію. Одним словом, вони домагалися з того, що мають творити рельєфне зображення, а куди діватися. І вони е, колодками тими в одну сторону, іншу, тобто творили за допомогою одного кольору рельєф. Здавалося, як це так можна зробити? Ну, є у нас окремі зразки, зараз ми підійдемо до них. Е, самим чорним кольором робити рельєф, і здалека воно гарно дивиться. Це з одного боку. А з іншого боку, ще одне є закономірностей не було таких, що це село вишивало так, інше. Зараз це дуже науковцям вигідно. Ну, вигідно, добре вибудувати якусь концепцію, що ці села так, ці інші, нічого подібного. Це було практичне життя. Тобто яке? Бути красивим – це є нормальна річ. І якщо дівчина чекала того великого свята Великодня Христова, і на, вона одягала нову сорочку, виходила на люди. І вона хотіла, щоб вона була оригінальна і найкрасивіша. І таким чином, якщо навіть ранком так бувало, що вона вийшла, і такий самий візерунок є у її далекої сусідки з тої вулиці, хтось не мусив вертатися додому до церкви. Ви розумієте, наскільки це було не... Чому ж це означало? Ну це так десь суб'єктивно, а по великому рахунку відбувалося наступним чином. З одного села інколи жінка, дівчина виходила замуж інше. І коли вона мала сім'ю своїх дівчаток, вона намагалася зробити такі візерунки, якому в цьому селі Гермаківка не дуже популярні, а було в тому селі. І тому, коли вивчати і зрозуміти закономірність, нема. Але є основні закономірності. Перше, це є обов'язково на початках е, чорна бавна. Друге, ніякого хрестика, ну хрестиком не шили, щоб ви знали, там декілька є видів, та люди намагалися, щоб досягти оригінальності, неповторності і неподібності, вони намагалися змінювати техніку шиття, вишивки, техніку вишивки. А пізніше вже почала бути така присутність, як позоло, ну, нитки такі, як позолота, потім липки і так далі. Це вже пізніший час вони почали додати. І ще одне хочу сказати, що люди, які ці сорочки вишивали, вони намагалися це передати і на чоловічий, і на чоловічий одяг. Тобто чоловічий одяг був дещо простіший, але святкові сорочки були вишиті там, де доступ був до тіла, як оберег.
Де тут є повсякденна, а де недільна, а де святкова? Покажіть.
Перейдемо тоді. Тут ми маємо е, в основному святкова і недільна сорочка.
Де, де конкретно?
І ми йдемо далі і підійдемо. Одна із архаїчних форм вишивок нашої Борщівської, прошу звернути увагу. Такі знаки ми зустрічаємо на трипільських орнаментах на поверхні посуду. Бачите, це е, е, досить давно добре, тут що вони вміють. Ми аналогію такі не проводимо, звичайно, але і так далі. Так, і такі ну, бачите, це чоловіча сорочка паморочі святова, тому що Довго, ну, хотілося людям довго часу потратити на те, щоб з'єднати ці частини одягу і зробити мережку.
Може, жіночка на хребет, можна
А мережку треба ще, ну, інколи ми звичайними білими нитками мережку робили. Але щоб красивіше було, ще купчаки, от красили цю нитку, але не кожна жінка могла зробити мережку. Це трошки складніше було, чим щось інше. І ви знаєте, наші, наші дівчата, може, цього року і повсякденних, що дитячі менше е, так урочисто прикрашали сорочки, але вже підросткові ми маємо тут присутні. І повсякденні сорочки, повсякденні сорочки.
Повсякденні зносились і викинули.
Тут задали питання, дуже дякую, повсякденна сорочка. Вона могла бути недільна, недільна це до самого долу і коротка. Але часто комбінували. Як? Якщо святкова, яка від, від, у сезон кілька разів одівалася, то вона була довга. А якщо вона одівалася повсякденно, то що ви сказала, то вона підтічка, тобто низ пришивався. Знаєте для чого? Коли прати треба було час від часу, то їх відспорували, а потім знову пришивали. Ось така ситуація. Якщо ви дивитеся, що була обгортка, в різних селах по-різному звалася. О, горбатка, обгортка, і по-різному це було. Але м, вона шерстяна, але традиція залишалася традицією. І коли треба було працювати в полі, жарко, то ви могла, ви бачите, е, його за крайку закладали. Якщо дуже жарко, навіть дві, два роги закладали за крайку. Таким чином, бачите, чоловіки це було незручно. Чому? Тому що якщо вони їхали в поле, косити і так далі, вони їхали на возі. Віз, щоб не скрипів, його змащували шміром. І таким чином, що таке, мазниця така була коло воза і так далі. Що це означає? Що коли колесо, а трави були високі, ну на дорозі, бо асфальтних і кам'яних доріг не було в полях, так? І ця трава час від часу була шміром, а він на драбинах сидить, уявіть собі, часом замащували ці штани. Незважаючи на такі незручності, люди все рівно ходили в біле. І часом називали подолян білосорочниками. Інколи ображалися на це, тому що я згадую спогади, читав одного чоловіка з села Горошови. Сталося так, що Горошова в тисяча дев'ятсот сороковому році получилася в незвичній ситуації. Знаєте чому? Дністер знову став кордоном. Це ж треба так. В тридцять дев'ятому році прийшла радянська влада, і ми де? В Радянському Союзі, а ті села в Чернівецькій області, в якій країні ще? В Румунії. Люди туди ходять, товар беруть, ліки носять сюди. Сталіну уряду не подобалося це радянському, сказав, припинити це все. Знаєте, що зробили? Виселили села звідти, посадили в поїзд людей і туди, десь далі від Дністра. Чоловік один старший, вісімдесят років, ніколи поїзда не бачив. Ну, капелюх здув, він каже, панушку, почекайте, бо не капелюх, хто там вже почекає, поїзд поїхав. Знаєте, де виселили? Бережанщина, може чули таке, Бережани, там є цей рай, село і та. Діти почали ходити до школи, бо то радянська влада, сороковий рік. Вони прийшли до класу, А діти кажуть, гуцули, гуцули! Ми, кажуть, так почали плакати. Ми подоляни, ми не гуцули. Чому? Що вони білі всі, білі такі, як лелеки. І в нас є прізвище Білосорочок, таке гарне прізвище, село Мишків нашого Заліщицького району, Білосорочок. Біла, тому що біла сорочка основа як чоловіків, так і жінок. Але ос-, е, такою особливістю є саме чорний декор. Післявоєнні роки, а також ще але, в кінці тридцятих років були окремі сорочки, орнамент рослинного характеру. Це вплив нашої Буковини, також Покуття. Ми маємо зразу за, за вами. За вами бачите такі квіти окремо взяті, особливо села, які були ближче до Дністра. Вони запозичаються. Абсолютно це не є порушення якогось канону. Просто люди завжди шукали щось інше, щось цікаве і творили. Наші люди творчі, і це, я думаю, що ця основа борщівської сорочки вже стала, а ще стане основою для багато творчості тих людей, які це люблять. Тобто етнографів, вишивальників, вишивальниць, і так, дай їм Боже здоров'я, щоб вони творили нові красиві проекти і нові красиві твори. А ми, якщо зможемо, будемо зберігати, скільки ми зможемо, і примножувати. Вам дякуємо.
Дякую дуже.
Дякую.